Доброго дня, мої шановні глядачі! Наразі тема щодо затягування війни в Україні, навмисного затягування війни в Україні є досить актуальною, адже дуже багато людей, таких як військових експертів або людей у політиці з боку України, з боку е, Заходу, з боку Сполучених Штатів Америки, е, які говорять, що війна в Україні буде затягнута, вона буде довшою. Давайте подивимося, чи це дійсно так. Чи дійсно війна в Україні буде затягнутою, буде продовжена, знаєте, ніби, того, ніби якийсь серіал буде продовжений, якось мені так. Таке відчуття, ніби вони серіал дивляться. Тут можна допомогти дуже потужно, і війна закінчиться за один день. Тому, чи дійсно прогнози щодо довготривалої війни в Україні є такі, що мають місце? Чи дійсно це правда? Війна в Україні буде продовженою? Знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо прочитати дослівно, зниження, е, зниження <clears throat> початку кризи і апатії. Е, я не погоджуюся з тими прогнозистами, <clears throat> хто говорить, що війна в Україні буде довгою. Не буде довгою, бо воно блокується. Блокування тої кризи і <clears throat> тої апатії. Апатія стосовно того, що відбувається навколо, з тих, тих втрат, е, ну, блокування. І окрім того, ще можна так прочитати. Дивіться, карта апатії, вона говорить про те, що людині пропонується, ну, якесь рішення, да? А вона його не хоче. Вона, от їй все надоїло, воно все набридло, вона зосередження, зосереджена на чомусь іншому. Вона вже приситилася. І тому <clears throat> тут можна говорити про це, що йде блокування кризової апатії. Апатії пов'язана із відсутності зацікавлення у війні в Україні. Тобто, на мій погляд, от щось має таке статися от, одномоментно, бо Жезли, жезли – це вогонь, це енергія. Якщо це пряма карта, це йде миттєвий якийсь старт, прорив. Якщо перевернута, це миттєве загашення. Розумієте? І тут іде миттєве припинення кризи і апатії. Ну, наприклад, знову ж таки, трійка і четвірка, можна сказати, от, оце от апатія Україна, да, там, що там в Україні, да, ми там щось їм, їй даємо, і нехай вона там сама собі. Україна там щось просить в нас, а нам, ну, а нам до цього байдуже. Ну, мається на увазі, просить щось потужніше надати, якусь зброю, яка дійсно допоможе здійснити той прорив. І тому, знову ж таки, блокування кризи. Кризи – це криза допомоги, блокування тої кризової апатії, коли вони не хочуть нам щось давати, що від чогось відмовляються, або обіцяють, потім відмовляються від обіцянок. Тобто має зупинитися. Тобто, іншими словами, ні. Те, що говорять прогнозисти, експерти, що війна буде затягнута, це неправда. Це вони так собі, знаєте, перестраховуються. Добре, якщо ми вже підійшли до цього питання, давайте подивимось таке. Я вже промовила, що одна потужна допомога з тим, що просять наші головнокомандуючі і військовокомандуючі на фронта для того, щоб вибити цю шваль. Я вже про це проговорила, але воно тормозиться, вони дають на годину по чайній ложці тої допомоги. Кому вигідно це? Дивіться, випала карта. Кому це вигідно? Це вигідно військовим, військовим людям, які, знову ж таки, карта помірності перевернута. Перевернута – це от, е, щось більше, чогось менше. Якщо вона пряма, це п'ятдесят на п'ятдесят, це йде плинно, плинно, так як має бути, повільно, але воно просувається. Якщо воно перевернуто, це непомірність якась. Тобто тут іде затягування, дійсно, затягування людиною, людиною, ну, яка має стосунки до Ну, відношення має до військової справи. Це військові люди затягують, затягують закінчення. Якщо б воно так було, то було б все, етап закінчений. А так, знову ж таки, незакінченість, тобто непомірність у допомозі, ще так можна прочитати, і закінченні війни. Тобто це от люди, люди, які мають відношення до військової справи, можливо, НАТО, да? НАТО затягують. Вони, то вони обіцяють, то вони забирають свої обіцянки назад, тобто їх кидає з одного, із, з одного стану в інший, зі стану вогню до стану води, розумієте, з вогню, от, ніби ми от хочемо, обіцяємо, а вода, воно як вода в вуха лється, розумієте? Ось так. Ось так от, ну, це військові, так, це НАТО, скажіть, будь ласка, це НАТО. Це не просто, не то, що НАТО, це тут показані люди, які і мають стосунки до військової справи, але вони, ну, от, закордонні, скажімо так, володарі, володарі енергії, володарі, це закордонні керівники країн, які от, ну, от, то хочу, знову вода, вогонь. Вогнем обіцяю, але водою, ну, передумав, перехотів. Але тут йдеться про людей, володарів закордонних, закордонні лідери країн, бо король жезлів – це закордонна людина, і в більшості вона, знаєте, вона може мати, вона може бути із південних країн. Південні країни, ну хто там може бути з південних? Які жив... теплі країни, теплі країни. Там, де тепло, там, де жарко. Ну це от можна так сказати, вони можуть затягувати. І країни, які можуть, лідери країн, які біля води, біля води, можна так ще сказати. Це в мене кава-машина виключилась. Ось так. Ну, Знову ж таки, непомірність обіцянок. То вони нам обіцяють, то вони нам говорять якісь вироки. Розумієте, от вироки, що там буде затяжною, то ви получите, от, дивіться, ще так можна, небажання виконувати свої обіцянки. Знаєте, вони обіцяють, але знову ж таки вони, на них насувається якийсь песимізм, і вони нам починають говорити е, якусь ерунду, типа ви получите е, хаймерси після контрнаступу, то е, нафіга вони нам вже будуть потрібні, скажіть, будь ласка. Ну, якась така нелогічність, нелогічність їхніх бажань і обіцянок. Нелогічність. Так. Давайте ще подивимось таке питання. Чи може бути причетний до затягування війни е, хтось із влади України? Чи може бути причетний до затягування війни хтось із влади України? Тишком-нишком, тишком-нишком. Хто хоче у майбутньому, що, скажімо так, хто хоче забезпечити своє майбутнє тишком-нишком. Розумієте, оце карта не вочевидь. Але ці люди, які спочатку хочуть заробити гроші, тому вони, вони і затягують цю війну. От шістка кубків, якщо вона пряма, це як у минулому, а якщо вона перевернута, щоб зробити, у май... щоб воно вплило на майбутнє, таке, що не було у майбутньому. І от знову ж таки, карта – це гниле оточення, це карта зрадників, карта е, колаборантів прихованих. Тобто є у владі люди, які штучно затягують війну тим, що вони крадуть гроші не вочевидь. Тобто, ну, чому я сказала крадуть гроші? Тому що вони забезпечують своє майбутнє. Розумієте? Є такі, вони частину там ресурсів, ну, собі, собі е, забезпечують своє майбутнє тою допомогою грошовою, які надсилають е, е, нам закордонні партнери. Або навіть е, ну, от, гуманітарку розпродають. Ну, ну ви, ви ж самі знаєте, що відбувається. І це, ну, от, є такі люди, є такі люди. Ну, я хочу сказати, що із загальної кількості влади, наприклад, сто відсотків візьмемо, да, от загальна кількість владки, влади, їх десь двадцять п'ять відсотків цих людей.
сімдесят п'ять відсотків людей, які от з Україною, а двадцять п'ять зі ста, вони продажні. І вони що хочуть, то і роблять. І в мене тут в телефоні просто я зробила от запитання, щоб... Так, давайте так, чи будуть вони викриті та притягнуті до відповідальності? Чи будуть вони відкриті та притягнуті? Оці от зрадники, оце гниле оточення. Чи будуть вони відкриті та притягнуті до відповідальності? Так, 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 так. Будуть, будуть. Вони будуть робити все, щоб їх не спіймали, але якщо прочитати дослівно, кожна одиниця буде, буде, це от король, він обіцяє, кожну одиницю обіцяють знайти, навіть за хитрим ходом. І необхідно буде викрито, їх буде, знаєте, спіймано на гарячому, можна так сказати. Король вогню, так, і оцей от крадій, він спійманий цим королем на гарячому. Буде кожна одиниця е, невеликими групками, але людина за людиною, крадій за крадієм буде спійманою, спійманим. Ну, приблизно сімдесят відсотків із загальної кількості крадіїв, ну, я вже говорила, їх двадцять п'ять відсотків від ста е, от, людей, що у владі, але якщо взяти, знову ж таки, е, від е, загальна кількість крадіїв, е, зі ста відсотків крадіїв сімдесят будуть спіймані. сімдесят будуть спіймані і викриті, і покарані. Покарані. Давайте тоді ще так, знову ж таки, чи можна сподіватися, я не говорю там, коли закінчиться війна, чи можна мати сподівання, чи можна сподіватися, що російсько-українська війна завершиться до кінця двадцять третього року? Тут куди повернення? Куди повернення? Я не хочу сказ-, не хочу вас обнадіювати, адже тут іде блокування, ну от цілісності, блокування закінченості. Десятка пентаклів – це от цілісність, це кінець етапу е, от, із е, мінорних арканів, із молодших арканів, закінчення етапу. Тут іде якесь блокування ще повноцінного закінчення етапу і ще повернення до е, якогось, е, ну от коли от пряма королева, вона домагається всього, що вона хоче. Це е, людина, яка, якій все мало, вона іде далі, далі і далі, бо їй мало. А тут іде повернення до того, що ще не завершено. Розумієте, якщо прочитати оцей весь розклад, то повною мірою війна до кінця двадцять третього року не закінчиться, бо ще будуть якісь невирішені питання, до яких потрібно буде дійти. Можливо, знову ж таки, королева жезлів, королева вогню, жезл вниз. Ще будуть, ще будуть якісь е, ворога повернення до стратегії обстрілів, е, до стратегії якоїсь підлої активності. Ворог може застосовувати якийсь запасний план. Кішка чорна – це завжди запасний план. Тобто у ворогу щось не вийде, і він буде щось робити, залякувати, якісь робити вихлопи, скажімо, агресії. Тому е, повною мірою ще буде блокуватися завершення, блокуватися, на жаль. Завершення війни я тут маю на увазі все. Коли нам скажуть перемога, ми перемогли, Раша вся на болотах там десь потонула. Я це маю на увазі. Так. Давайте подивимося до кінця двадцять четвертого року. Чи війна закінчиться? Війна Росії проти України. І ми переможемо до кінця двадцять четвертого року. Війна завершиться. Е, якась може бути ще, знову ж таки, е, є, ну от можна тут вежу прочитати як от жирна крапка у чомусь, така гучна жирна крапка у якійсь справі. Тут вже йде справа на покращення, покращення в тому, що от сонечко, воно, карта сонця, вона хоч і перевернута, але вона не втрачає свого позитивного значення.
Тобто дев'яносто п'ять відсотків щастя, радощів, нове життя може поступово починатися. Ну і карта світу перевернута. Це, знову ж таки, це остання карта в мажорних арканах. Вона перевернута. Ще щось може затягуватися, знаєте. Ну от до завершення залишилося там півкроку, але ще щось може десь там бовтатися у повітрі. Е, вже краще життя, але в якійсь ще справі треба буде поставити жирну, гучну крапку. Можливо, це стосується, е, як поставити рашку на своє місце так, щоб вона вже не могла підняти голову. Але ще щось дуже таке маленьке, але дуже важливе, тому що тут три старших аркани, необхідно буде завершити, завершити гучно. Тому е, ще буде якісь питання, ще буде, я не можу сказати, що вона, ну, все в нас буде мирне життя. Але, знаєте, тут ще можна з іншого боку прочитати. Дивіться, ті незавершеності, тому е, стану, що ну, не все ще так добре, буде також поставлена жирна е, крапка. От брякнемо кулаком по столу і скажемо, ми перемогли. От я на це сподіваюся. Зруйнується оце все, перевірне, перевернутий світ, перевернуте сонце, вони зруйнуються, зруйнуються нашою перемогою. Звичайно, будуть ще якісь недороблені справи, які необхідно буде терміново вирішити. Ще будуть незавершені питання із тим зруйнованим життям, зруйнованими інфраструктурами, ну от будівлями, з дітками, які ще треба буде повертати, і з початком нового життя. Але от у цьому от, от перевернутому все, що не є добрим, ми поставимо гучну е, крапку. Я дуже на це сподіваюся, дуже на це сподіваюся, що нарешті в кінці двадцять четвертого року вже буде гучний кінець цій війні. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за вашу підписку. Це допомагає мені розвивати мій канал. Це надає мені натхнення робити для вас якнайбільше цікавих нових розкладів. Очікую на ваше запитання.
І обіймаю вас. Все є Україна, і ми перемагаємо.